У Тростянці життя в повному шоколаді. Так жартома відповідають місцеві жителі, коли їх запитують, як же їм живеться. Втім, у їхньому гуморі є чимала частка правди, говорить тростянецький міський голова Юрій Бова, який гостинно зустрів медійників з Херсонщини та Тернопільщини, що приїхали у Сумську область в рамках проекту «Прес-клуби об'єднують Україну». Адже саме в Тростянці розташована знаменита шоколадна фабрика, єдина в Україні з повним циклом виробництва шоколаду – від обробки какао-бобів до пакування готової продукції популярних торгових марок «Якобс», «Корона», «Мілка», «Ведмедик Барні» та інші. У музеї шоколаду херсонці і тернопільці дізналися про історію створення підприємства, його розвиток, оглянули експозиції з продукцією, яка випускалася 20 років тому і яка виготовляється сьогодні.
Першим, хто оцінив смакові якості шоколаду, був Ернандо Кортес. Саме він побував у Мексиці, познайомився з аборигенами ацтеками і здивувався, чому вони беруть данину не золотом, не сріблом. Потім він забрав їхнє золото, погрузив у трюми каравели і відправив іспанському королю. А ще він прихопив з собою скриньку для прекрасної принцеси Ізабели. А та, в свою чергу, розпитала, що до чого, і приготувала такий напій, як готували ацтеки, тільки замість гіркого перцю вкинули туди цукор. Ацтеки не знали цукру, тому це був зовсім іншої якості напій.
На фабриці працює майже 2000 чоловік, і це хороший показник для райцентру, в якому проживає 25 тисяч жителів. Стабільна робота, заробітна плата, а ще відрахування до бюджетів всіх рівнів. Зокрема, тільки з податку на землю місцевий бюджет щорічно одержує понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Крім того, працююче підприємство – це соціально відповідальний бізнес, за участі якого вирішується багато важливих проблем від благоустрою міста, будівництва житла до реконструкції і реставрації історичних пам'яток. В ході екскурсії шоколадним містом мер Тростянця охоче показав журналістам оздоблений парк центральний, в якому височить унікальна бронзова скульптура композитора Чайковського. Гості побачили алею закоханих, спортивні майданчики, тренажери, де залюбки відпочивають місцеві жителі. Серед визначних пам'яток історії збудований ще всередині 18 століття, а потім вщент зруйнований і знову відновлений в наші часи круглий двір сьогодні приваблює туристів з усього світу. До речі, щорічно саме на його території проходить міжнародний фестиваль з рицарськими поєдинками на мечах, змагання стрілків. Реконструкція інших епох додає цьому фестивалю неповторності і достовірності. Історично ж за часів князя Голіцина круглий двір слугував цирковою ареною просто неба, свого роду грецький або римський колізей. Особливого розквіту Тростянець набув за часів підприємницької епопеї цукрового короля Леопольда Кенінга та його нащадків. Його уміння вести бізнес сьогоднішня влада намагається перекласти на сучасність, і, треба сказати, багато що вдається.
Про це розповів журналістам Тростянецький міський голова Юрій Бова під час презентації електронної інвестиційної карти України, що реалізує Державне агентство з питань інвестицій і куди офіційно ввійшло і шоколадне місто Тростянець, одержавши промисловий парк. На виконання цього проекту виділено 40 гектарів землі. За попередніми підрахунками, реалізація цієї інвестиційної програми дозволить створити 3,5 тисячі робочих місць, що відкриє нові можливості як для жителів міста, так і для сусідніх територій.
Я вважаю, що от журналісти, як такі незаангажовані люди, вони своїм спостережливим оком здатні побачити плюси і мінуси кожної громади, і побачити, і показати людям, які пріоритети є у інших громадах, яким чином їх вирішують, і це показати своїй владі, в тому числі і своїм мешканцям. Тому що коли людина вариться в своєму соку, вона не отримує повноцінної інформації і вважає, що все в неї добре. Коли людина бачить аналіз, як у того доктора з інших міст, через погляд телеоператора чи журналіста, який приїздить з іншого міста, я думаю, тоді вже є можливість підсумувати щось або щось запозичити з іншого міста.
Дуже сподобався і мер Тростянця, з яким ми спілкувалися, тому що це прогресивна молода людина, яка вже примінила на практиці дуже велику роботу в піднесенні і в піднятті комунальної сфери. І дуже б хотілося, щоб наші херсонські можновладці примінили це в нас в Херсоні. Це такий проєкт, як «Відкрите місто», мені дуже сподобався, енергозберігаючі технології, тобто збереження світла по під'їздах, це дає великий результат.
Цікавим є досвід місцевої громади у запровадженні практики залучення громадян, зокрема голів вуличних комітетів, до розробки бюджету та плану соціального розвитку міста, здійснення контролю за його реалізацією і за виконанням робіт підрядниками.
Громади сьогодні забезпечують перше надання комунальних послуг, підтримку територій своїх в належному санітарному стані і тому подібне. Я гадаю, що якщо цим громадам віддати повноваження, наприклад, безпеки громадян, створення муніципальної міліції, ну, через створення муніципальної міліції, такі повноваження, як діяльність і інспекції архбудконтролю, щоб не було хаотичної забудови і всього іншого, а не якісь там обласні служби і тому подібне. Ну і багато інших повноважень, управління всіма закладами освіти, охорони здоров'я на своїй території, а не розподіл тими питаннями займається міська рада, тими питаннями займається райдержадміністрація. Повинні обрані людьми органи займатися всім, що є на території, забезпечує життєдіяльність громадян. Ця модель, вона сьогодні показала своє життєздатність в європейських країнах, і в Прибалтиці, і в Польщі, і в Чехії, і в багатьох інших країнах. Саме тому от я маю надію, що це єдиний шанс сьогодні, яким чином можна вивести Україну на нормальний рівень життя.
Можна з упевненістю сказати, що громада Тростянця є достойним нащадком минулого надбання. І у палаці Голіцина Кеніга Юрій Бова це підтвердив. Херсонці і тернопільці ще раз в цьому переконалися, побувавши і у Тростянецькому краєзнавчому музеї, де працює 8 постійно діючих експозицій, починаючи з флори і фауни цього дивного краю, археології, історичного минулого, промислового і сільськогосподарського розвитку регіону і завершуючи мистецтвом і культурою Тростянеччини. Особливу увагу заслуговує експозиція, присвячена династії Надаржинського, колишнього духівника сім'ї Петра І, а також експозиція композитору Петру Чайковському, який також деякий час жив у маєтку князя Голіцина, де й написав у 1864 році свій перший симфонічний твір увертюру «Гроза» за драмою Островського. Якби тільки знав великий композитор, що і через 150 років ця геніальна симфонія буде так само актуальною сьогодні. І це тому, що як тільки розпочинається боротьба за свою гідність і свободу, це наче грім серед, здавалося б, ясного неба та блискавка, яка розколює його навпіл. Втім, після будь-якої грози все одно з'явиться сонечко, а з ним і веселка, яка свідчить про те, що все буде добре в нашій країні. Адже оптимізм і сила духу нас єднає, впевнені журналісти Півдня і Заходу, побувавши на північному сході країни.
Майбутнє дітей, майбутнє онуків, майбутнє от держави, в якій би хотілося жити цим дітям і цим онукам. Це залежить зараз від того, наскільки ми зможемо дійсно разом все це зробити. От це дуже важливо. Це хотілося показати, що є от ті люди, які вміють це робити, які будуть це робити. Їм просто треба, мабуть, не заважати.
Коли були в Тростянці і спілкувалися з міським головою, то він сказав, зараз інвестиції не знаю, чи будуть вкладати, бо все-таки Росія за 30 кілометрів, і допоки не вирішиться це питання, то, звичайно, що мало хто з іноземних інвесторів може йти на таке. Тобто цей дух, звичайно, оскільки це прикордонні області, справді панує. Намагалися в своїх матеріалах передати це, просто показати, чим живуть прикордонні області. І все-таки, які є побоювання, як вони дивляться вперед. Ну, найголовніше, нам треба було ще знати, як люди налаштовані. Чи справді це, що говорять, що там інші люди, в них інша ментальність. Ну, неправда це. Ми це побачили.
Про перебування журналістів Херсона і Тернополя на Сумщині в рамках проекту «Прес-клуби єднають Україну» дивіться у подальших програмах «Новини сьогодення».